Я обожнюю, чесно, і мантри, і пранаями, і крії. Я не думала, що воно мені настільки буде так іти, і воно так мені легко дається. Інколи, звісно, себе заставляю, тому що не без того, але я розумію, що там я получаю тут істинний кайф. Тому що я коли лягала в шавасану, я знаю, що я не сплю, але я розумію, що я не повністю в тілі, що я десь між пространствами. А тепер я стала більш спокійніше. Тобто я не реагую, коли десь якісь можуть бути чи провокації. А тепер таке життя, що я би кожному радила би йти в духовне розвиття, вот начинать хоча б вот так вот з кундаліні йоги, хоча б з маленьких цих курсів, щоб людина могла відключитися від всього, що навколо, і просто присвятити час собі. І звідти починається от розвиток, звідти починається спокій, звідти починається внутрішнє щастя.
Друзі, доброго дня, всіх вітаю! Сьогодні у нас в гостях Вікторія. Вона проходила і зараз проходить мій курс «Чакри. Код успіху. Розблокуй свій потенціал». Вікторія, вітаю!
Вітаю. Вітаю, Анечка, вітаю всіх глядачів.
Дуже рада тебе бачити. Ти в мене з таких самих перших моїх учениць, яка зайшла на цей курс.
Та є.
І я хотіла в тебе спитати, що для тебе цей курс, як ти відчувала себе, коли почала робити практики?
Ну, спочатку начну. Я завжди працювала з верхніми чакрами, ніколи не задумувалась про нижні. Тобто я знаю чакри, як вони состоять, все це знаю, але ніколи не задумалася, що потрібно мені проробити першу чакру, другу чакру, третю чакру. Тобто я починала з анахати, вішудха, аджна і далі. І мені, мабуть, не хватало цього заземлення. Коли я почала займатися кріями, вправами, я зрозуміла, там, де саме важко, бо там воно й не пропрацьовано. Я почала працювати, от коли почала займатися, от тоді я чітко для себе зрозуміла, що мені це потрібно, що це мене заземляє, це дає зв'язок мені з родом, тому що навіть на родину я приїхала після занять. Я довго не була там, не получалося, а тут навіть потім почали дороги відкриватися. Я тільки не з чакрами почала розвиватися, але я зрозуміла, що мені потрібно йти і навчатися цьому. Воно як почало, я йшла з запитом фінанси, але по ходу трохи запит переформувався вже протягом курсу, що я зрозуміла, спочатку мені треба навчитися, спочатку треба як зробити фундамент, а потім вже йти далі, далі, далі.
Тобто саме навчатися на вчителя по кундаліні йозі, так?
Так. Це перша чакра. Я ще думала, чи потрібно, чи ні, тому що мені було незвично і важко. Я давно не займалася вправами. Друга чакра вже в медитаціях я почала себе відчувати настільки кайфово і високо. От коли ми співали мантри, коли ми медитували, коли ми лежали в шавасані, я зрозуміла, що от іменно це те, що я давно шукала. І тому зразу вже, не думаючи, не роздумовуючи, я записалася на курс, на навчання вчителя йоги кундаліні. І тепер чекай, навчання.
Мгм. Чудово. Дуже добре, я дуже рада. Слухай, це було в тебе таке перше знайомство з кундаліні йогою, чи ти до цього також практикувала?
Ні, це було перше. Перше було знайомство мене із це в нас процвітання.
Мгм.
От
Маленький курс. Мгм.
маленький курс процвітання. Це було вперше. Я навіть не знала на той момент, що таке мантри я знала, але я не знала, що воно так в системі можна йти, що можна і співати мантри, і медитувати. І це для мене було вперше.
Це об'єднано воно у нас в кундаліні йозі.
Так, це було в мене.
Що тобі більше подобалось, медитації чи вправи? Чи по-різному? Іноді медитації, іноді фізичні вправи?
У мені все разом. Я відразу відчула, що мені потрібно все разом.
<laughs>
Воно одне друге доповняє.
Мгм.
Це відразу. Спочатку я думала, що буде все так просто. После першого курсу я подумала, что мы тоже там будем петь, ну и там чуть-чуть поприседаем, порастягиваемся. А нет. И тут как раз вот я поняла, что крии без медитации не существует.
<laughs>
То есть ты и физически должен быть и подготовлен, не только внутренне.
Мгм.
Працює правильно разом.
Мгм. А який тобі модуль був такий, ну, найцікавішим, такий, що найбільше тобі сподобався, до якого б ще б хотілося б, наприклад, повертатися?
Ой, з всіма.
<laughs>
<laughs> Чесно, з всіма я почала вже, я закінчила вже всі чакри і ауру. Всі чакри я робила по 2 неділі, хоча ми з тобою розробили план, і там було неділю. Одну чакру, там другу чакру 2 неділі, але я робила всі по 2 неділі. Ауру зробила тільки одну, тому що я потім від'їжджати повинна була, я не знала, як в мене складеться, тому що довга поїздка була, і там не хотіла пропускати. Да, зараз я на даний момент роблю, як і всі в нашій групі, я чакру крію.
Мгм.
Це обов'язково, хочу я спати, устала, не устала, я <laughs> доползу до коврика, але я його зроблю.
Мгм.
Саме ще, які всі чакри сподобалися, всі там не можна сказати одна краща, одна не дуже. Ні, для мене всі. Это, там нельзя одну чакру без второй представить и упражнение одно без второго. Но саме краще, от що мені сподобалося, це Адвішудхі, Аджна і Сахасрара. Оце мене, воно важко давалося, особливо Сахасрара і Аура, але воно мене навіть вдохновляло. Там, де важко, я люблю дуже йти і добивати його до останнього. І ці високі чакри, вони навіть шавасані, мене повністю ніби переносили в інший вимір. Тому що я коли лягала в шавасану, я знаю, що я не сплю, але я розумію, що я і не повністю в тілі, що я десь між пространствами, так скажем.
Как пограничное состояние.
Да. Такое, как будто в это состояние заходила. Вот что я и не здесь, но я и не там, вот где-то между.
А як ти помітила, чи змінився твій стан після практик? Можливо, стала більш спокійнішою чи більш такою сфокусованою?
А так, я стала більш спокійніше, тому що раніше я дуже така бойова очень. Як мені завжди казали, мене повсюду багато. І всюди я повинна свої 5 копійок всунути там. А тепер я стала більш спокійніше. Тобто я не реагую, коли десь якісь можуть бути чи провокації, чи там навіть з чоловіком стала більш спокійніше. Якщо він десь щось скаже, я вже не реагую з такою істерикою або обідою. Я спокійно розумію, що зараз в нього такий стан, і це просто треба порозуміти і підійти з іншого боку більш спокійно, подойти, от, ніжно поговорити, і він заспокоїться. А то в мене було так: мені слово, а я два в ответ, мені слово, а я два в ответ. І не можу заспокоїтись. Зараз і сфокусованою стала, плюс структурована стала. Я знала, що в мене є вправи кожен день.
Мгм. Кожного дня робити.
От по цьому курсу, так, кожного дня без перериву, я не перервала.
Так.
Вічно я не така, в мене зазвичай я можу сьогодні зробити, завтра себе попущу, післязавтра себе пожалею. А тепер ні, я знала чітко, у мене кожен вечір, я робила ввечері, тому що це якраз той час, що мені ніхто не заважає, я вже все зробила, я можу розслабитись навіть в шавасані чи в медитації, я не буду думати, що в мене де там неправильно лежить, стоїть або що потрібно зробити. Я знала і я робила. От в мене це навіть було як завдання. І там я чітко з кожним разом розуміла, що мені потрібно точно йти вчитися, і це дійсно те, що я шукала. Тому що я довго вибирала, я багато навчань пройшла, дуже багато навчань від тета-хілінга, космоенергетика, целитель, атмолог, атмохілер, якщо ти чула, такі, ну, в Україні це знають.
Плюс аксес-бари, все, і астрологію, нумерологію, навіть от такі я не буду навіть говорити, і хроніки Акаші читала. І що я тобі скажу, що в мене все время було, що ніби щось мені не вистачає. Ну, щось мені не вистачає. А це, оказується, мені не вистачає от іменно як структурованість в йогі кундаліні. Тобто вправи, крії, це медитація, це концентрація, то, що я можу отримати. Воно не так, в мене завжди виходить, що я от концентрована в третій точці і все. Ні, я теж думаю там і мислі, але вони вже не такі, що я сижу в медитації, мислі где-то там. Ні, зараз вже більше концентрована. І спокійна. Спокійна в тому, що навіть якісь, якщо не гаразди, в мене немає істеричного такого стану, що зараз я що робити, в мене завжди було, я дуже близько до серця приймаю. Зараз я розумію, що це є, це треба прийняти і подивитися з другого боку. Оце мені, я можу сказати, ясно, помогла тільки цей наш курс, ця проработка чакр, тому що інші, де би я не навчалася, я того спокою не знайшла там. Тому я йшла далі, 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 далі шукала, і от знайшла тебе, знайшла, і потім ти мені показала шлях далі.
Тому що так, йога нам саме ж для цього і потрібна. Це саме концентрація на своєму житті, на родині, на дітях, на своєму стані, щоб бути в повсякденному житті такою збалансованою.
Так, от ти якраз, коли починаєш займатися йогою кундаліні, я от тут іменно почала розуміти, що треба починати з себе. Треба починати з свого внутрішнього стану, ну, зовнішнього, естественно, а потім дивитися на інші. У мене раніше було, ну як ми всі люди є люди, не святі, і в мене раніше було, я дивилася за іншими, там от які там у кого-то щось недостаток, або ще щось, або хто що зробив. Тепер я дивлюся, що я не так роблю. Починаю дивитися себе, свого внутрішнього стану, і зараз я розумію, що цей спокій, він багато чого згладжує і совершенно дає новий взгляд на многі вещи, фактично на всі вещи, ситуації, що происходит в житті. Ти вже не дивишся з цією істерикою, не дивишся з осужденням, а ти вже дивишся це, як восприймаєш так, як це должне, і розумієш, що треба
Так, так. З розумінням, прийняттям, так, тобто що...
що, може, що, як завжди кажеться, палка має два кінці. Тобто я вже вижу не тільки один, а питаюся дивитися з іншого боку, щоб правильно розсудити або правильний взгляд иметь на вещи.
Так, ти права. А що б ти сказала, наприклад, дівчатам, які ще не практикували кундаліні-йогу, але в них є таке бажання? Пробувала?
Я би порекомендувала, чесно говоря, от так як я починала, спочатку з маленьких курсів. Тому що там ти реально розумієш, чи то тобі потрібно, чи то не потрібно. Якщо ти починаєш маленький курс, любий от твій маленький курс, чи енергія кохання, чи процвітання. От любий, і там ти будеш бачити. Бо я звідти побачила, що реально це мені потрібно.
Так.
А потім вже можна уверенно сказати, ви вже там побачите, чи вам потрібно то, чи ні. Ну, і мені то лично потрібно. От я замітила, що це просто робить спокійною, це робить розсудливою, це робить повністю совершенно концентрированою на себе, і ты реально смотришь на вещи, на себя и на все, что вокруг происходит, без розовых очков.
Так. А на твій погляд, от як ти вважаєш, сама компоновка курсу, матеріал, наші зуми по четвергам, от що тобі більше подобалось?
Мені все подобалось, я навіть не очікувала, що буде так все от класно сложено, комплексно, все так хорошо. По-перше, як ти ведеш курс, це просто <laughs> ти богиня. Ну, ти ведеш настільки то доступно, настільки то ти розполагаєш до себе, що навіть якщо важко, я дивлюся на тебе і я це роблю далі. Ти допомагаєш навіть своїм словом, підтримкою, в чаті ти підтримуєш, це дуже важливо, тому що інколи різні бувають речі, там щось не виходить чи ще щось, а ти не даєш здаватися. Тобто це дуже велика підтримка. Дуже допомагали зуми. Це допомагає, тому що там, де якісь є питання, ти все поясняєш, все розкладеш от по полочкам, що не залишається ніяких більше. У мене, наприклад, питань після зуму, а що так, а що так. Я знаю, от ти там розказала все, ну і там плюс ми самі потім спілкуємося, якщо щось, якісь питання можемо задавати. Так що в мене повністю все, я говорю, я тобою восторгаюсь, ти прекрасний дуже вчитель, і це реально твоє от духовне призначення.
Так.
Коли почали курс чакри «Код успіху», для мене перший день, ну, це було випробування. Я не знала, там я після години вправ, занять, я лежала на коврику і думаю, і це мені ще 7 чакр, а ще по 2 неділі. А на другий день вже більш-менш, на третій день воно пішло гладко, і потім кожен день я вже чекала, щоб далі, і далі, і далі. Тому що я бачила по собі навіть, що енергія поповнялася, що я себе чувствувала такою, як птиця, вольна в польоті. Прекрасно.
Так, я пам'ятаю, після перших модулів ти була прям така наповнена, так очі світили. Казала, Ані, я кожного дня роблю, мені так подобається, я не пропускаю, так.
Я не пропустила ні один день. Вдячувати буду завжди, тому що ти реально була би тут як волшебний пінок для мене, тому що я би, навірно, і не пішла би, я би, навірно, взагалі би і не знала, куди далі йти, що робити, і сиділа би як на розпутті. А от реально, я кажу, мені тебе дали вищі сили. І я дуже благодарна, тому що іменно ти показала шлях, куди мені далі треба йти. Я ж тобі розказувала, я відкривала листи долі Шиванаді, це в Індії, вони 5000 років назад написані.
Мгм.
Кожна судьба людини, ну там тільки 40% людей мають ці листи долі. І вони казали, що ваше, тому що мене дуже цікавило моє духовне призначення, куди мені далі йти. Я знаю, що я і чоловіку казала, я не можу сидіти, убирати, стирати, готувати, це не моє призвання. І піти по магазинам робити теж не моє. Я економіст за освітою, але це теж не моє. Я хотіла бути юристом, але не вийшло. Ну, раз так, значить так. Значить, я шукала своє духовне призначення. І мені там сказали, ви до кінця життя будете займатися дихальними вправами, медитаціями, співати мантри, і вправами, йогою. Я весь час думала, я ж за йогу, за кундаліні йогу не знала.
Поєднати, так?
Я ж не знала, ну. І думаю, та що це таке? Де то дихальні вправи ці знайти? Нічого не приходило. Думаю, ну ладно, значить, щось я неправильно зрозуміла. Я переслуховувала декілька разів, тому що тобі дають записи, щоб ти постійно слухав. І коли ми почали займатися в оцей другий курс, я поняла, вот оно, которое будет всегда со мной. Значит, я вже готова. Надеюсь просто, что лень не победит меня.
<laughs> Ну, я впевнена, що вже не одужає тебе лінь, це точно, це 100%. Ну, дійсно так, в кундаліні йогі в нас же ж і медитації, і пранаяма, дихальні вправи, і мантри, вони проспівують, і
Так, і крії, і все-все поєднається.
мудри, які ми використовуємо, все це, всі ці інструменти. Так. І мантри, я пам'ятаю, також тобі дуже подобались.
Ой, я обожнюю. Я обожнюю, чесно, і мантри, і пранаями, і крії. Я не думала, що воно мені настільки буде так іти, і воно таке, так мені легко дається. Інколи, звісно, себе заставляю, тому що не без того, але я розумію, що там я получаю тут истинный кайф. Потом внутри ты получаешь такое, как этот, как, ну, я не знаю даже, как это объяснить, це не объясняется. Просто ты внутри такой, как будто цветешь, будто лотос внутри открывается, ты понимаешь, вот это, для чего ты тут.
Так. Такі відчуття. Так, в реальному житті ми їх не відчуваємо, таких відчуттів.
Нет, нет. А тепер таке життя, що, чесно кажучи, я би кожному радила би йти в духовное развитие, вот начинать хотя бы вот так вот з кундаліні йоги, хотя бы з маленьких цих курсів, щоб людина могла відключитися від всього, що навколо, і просто присвятити час собі. І звідти починається от розвиток, звідти починається спокій, звідти починається внутрішнє щастя.
Но це кожного шлях, я не можу всіх заставити, я би порадила, це моя порада.
Звичайно, ні, ми нікого не заставляємо, ти ж знаєш, у нас завжди дуже все екологічно. Тобто, якщо людина хоче, вона завжди знайде вчителя і чим їй займатися, чим її духовний зріст, завдяки чому його здійснювати.
Так, так.
А якщо людина не хоче, то ніколи, ніколи. Навіть найкращі практики, якщо людина не хоче, вона їх не сприйме.
Так.
От і все.
Звісно, звісно.
Добре, дуже тобі дякую. Так була рада бачити.
Я тобі дякую, Анічка.
Спілкувались. Чудово.
Чесно, я дякую тобі за те, що ти мене познайомила з кундаліні-йогою, за те, що ти мене ввела в цей світ, цей духовний світ, який я буду далі продовжувати, тому що це дуже цінно для мене, цінні твої знання. Цінно, як ти все преподносиш, ти просто вдохновляєш, ти наставляєш, і це дуже важливо. Як ти розказуєш, як то все настільки цікаво, я прямо чесно тобі кажу, я балдію, коли от ти розказуєш, ти настільки фактами розказуєш, не що так воду льєш, все чітко, по фактам і доступно.
Ну, мені ж самій цікаво, розумієш? Оце ж моя все ж таки адвокатська практика,
Натура. Угу.
що мені потрібно першоджерела, мені потрібно все ж таки якісь наукові підтвердження, вглиб йти, тому що просто от на віру сприймати.
Угу.
Мені потрібно, от як на останньому зумі, нас там стосовно мудри, яка мудра і на що впливає, на яку там частину головного мозку. Мені самій це дуже цікаво, тому я і хотіла вам таку інформацію донести, щоб ми розуміли, що це кундаліні-йога не просто як співпадіння або якась езотерика. Ні, це абсолютно вже доведені факти, і наукові підтвердження, вже є експерименти. Тому мені хотілося, щоб ви також, коли цю інформацію отримаєш, в тебе більше розуміння потім під час виконання практик, чому саме так, так, чому ми саме так тримаємо стул, якісь так тримаємо руки в такій позиції. Тобто, що це все пов'язано з нашою фізіологією, з нашим тілом, з психікою, і більше усвідомлено тоді робимо. Не просто там повторюємо за вчителем, а ми розуміємо, навіщо ми це робимо.
І це важливо, тому що от вже після цього ефіру я вже почала, якби, коли ми держимо в мудрі, ці, як вона називається, все время забуваю.
Угу.
Да, і я вже знаю для чого, і от уже как бы осознанно, от реально осознанно роблю, тому що тоді, коли ти казала, я просто робила, і от, а зараз я вже розумію, що для чого воно, і це
Пускаємо енергію, так, тримаємо так сильно.
дуже важлива інформація, і дуже важливо, що ти от так все розписуєш і по полочкам розкладуєш, що потім не залишається питань.
Угу.
Добре, дякую тобі, моя хороша.
Сонечко, давай, гарного тобі дня. Давай,
І тобі також. Пока.
пока-пока.